Ось так, не стримуючи сліз, новоспечена мама цілує своє немовля. Щоб пережити ці емоції, Людмилі довелося чекати довго, бо ж 5 років тому їй зробили трансплантацію нирок. А після такої операції дітей народити дуже складно, кажуть лікарі.
Взагалі, за роки моєї праці цей випадок зустрівся вперше. І в акушерській службі області така пацієнтка вперше розроджена в нашій області.
Після трансплантації нирки Людмилі доведеться все життя приймати спеціальні препарати. Вони ж, в свою чергу, знижують імунітет. Через це впродовж усієї вагітності стан жінки лікарі намагалися усіляко підтримувати.
В кінці вагітності виникло гостре порушення мозкового кровообігу по ішемічному типу. Тобто тромби утворилися, відірвалися і, скажімо так, пішли догори в головний мозок. Перекрили там певні судини. Це є стан небезпечний для життя. В принципі, проведена була адекватна терапія, стан її стабілізувався.
Для здійснення кесаревого розтину медики доклали усі сили та залучили провідних спеціалістів не лише з Рівненської області, але й за її межами. Операція пройшла успішно. Дівчинка народилася з вагою 3 кг 400 грами з ростом 55 сантиметрів. Людмила розповідає, що народження дитини чекала довго, тому про страх навіть не думала.
Я нічого не боюся, я пережила багато чого, я сильна духом і не знаю, чого я плачу.
Крізь сльози, проте з посмішкою Людмила розповідає про ім'я донечки.
Назвала Меланія. Не знаю, мені дуже подобається це ім'я, воно таке ніжне, мелодійне. Якраз для моєї доні і чоловіку подобається. Нам двом, і тому назвали Меланія.
Нині ж медики запевняють, що стан у пацієнтки та дитини задовільні, та вже найближчим часом після курсу лікування породілля з дитиною випишуть з пологового будинку. Іванна Власюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.